Активісти разом з журналістами «Стоп корупції» приїхали до міста Хмільник, яке зацікавило нас ще рік тому, коли брати Юрчишини вкрали під'їзну колію у заводу «Строймайстер».
Журналісти «Стоп корупції» висвітлювали судовий позов компанії «Строймайстер» до компанії «Візит» про визначення фіктивної угоди. Рік тому компанія «Візит» з допомогою ліпових документів вкрала під'їзну колію у підприємства «Строймайстер». Та останній суд по цій справі визначив угоду фіктивною та зобов'язав компанію «Візит» повернути крадені рейки підприємству «Строймайстер». Поліція та прокуратура отримали в суді дозвол на пошук рейок, провели обшук на молокозаводі компанії «Візит». Тому журналісти та правозахисники приїхали до братів Юрчишиних, які є власниками компанії «Візит» та молокозаводу, щоб взяти коментар і провести ряд акцій, встановити громадську приймальню, щоб оповістити мешканців про корупційну розбійну діяльність братів бандитів Юрчишиних.
Питанням, який майже вже рік тягнеться, у місті Староконстантинов була спроба рейдерського захоплення заводу «Строймайстер». Це робили два брати Юрчишини.
По дорозі ми зробили зупинку біля супермаркету «Сільпо», щоби купити води. Залишили в машині відкрите вікно біля водійського сидіння, бо відійшли на кілька хвилин та залишили одну людину слідкувати за речами. А коли водій повернувся до редакційного автомобілю інформаційного агентства «Стоп корупції», замітив пропажу сумки, в якій лежали документи на авто.
Сумочку так я оставив, покурив, хлопці пішли по магазину.
Журналісти викликали поліцію. Поки чекали, замітили, що в 200 метрів з чорного «Лексусу» за журналістами спостерігає нардеп Петро Юрчишин. Коли ми почали його знімати, він дуже швидко відреагував і зробив з себе дурня, під'їхавши до нас, коли прибула поліція, щоб запитати, що сталося у правоохоронців. Цікаво, йому 20 хвилин, які він пильно спостерігав за стоп-коровцями, не вистачило, щоб зрозуміти, чи він сам причетний до цього нападу на журналістів, так як без документів ми не змогли би пересуватися по місту. І тим самим це спричинило зупинення нашої журналістської діяльності. Збіг? Не думаю, це все сплановано, так як ми за законом завчасно попередили мера Хмільника. А це Сергій Речик, який робить все за наказом братів Юрчишиних. І він завчасно їх повідомив про наш приїзд. Та вони, як показали своїми діями, злякалися акцій і спілкування журналістів з мешканцями та зробили злочин по відношенню до нас.
У нас вон є відеокамера, яка одразу зараз, якраз якщо ви тут стояли на цьому місці, то все буде видно.
Завдяки відеозйомки з міських камер спостереження з'ясувалося, що бандит припаркувався поруч з машиною СтопКору і через відчинене вікно професійно вкрав тільки сумку з документами на авто. Цей факт тільки підтвердив наші підозри.
Водій, не водій, а невідома особа чоловічої статі Волосся не чорного, ну, була також одягнута в чорні речі, вийшла із заднього пасажирського сидіння, обійшла свій автомобіль з задньої сторони, підійшла до автомобіля потерпілого і через вікно, яке було відчинене, наскільки я зрозумів, дістала вказану сумку, після чого вона з викраденими речами повернулася в автомобіль, сіла, поїхала.
СтопКор обов'язково ще не раз приїде у Хмільник для того, аби повідомити жителів про місцевих братів-бандитів і дізнатися, куди ж Юрчишини сховали вкрадені рейки. Та ще зауважив слідчий поліції Хмільника, що буде відкрите кримінальне провадження по справі крадіжки документів з авто інформаційного агентства «Стоп корупції».
Досудове провадження по факту крадіжки зараз чоловік перерахує, які в нього речі були вкрадені, тому що, наскільки я зрозумів, там і карточка була, які могли бути грошові кошти, також особисті речі, документи і так далі. Далі треба буде слідство, допитувати людей, встановлювати очевидців, оглядати відеозаписи якісь і встановити цих осіб, які були скоєно дану.